Всім привіт! Сьогодні ми будемо обідати в школі. Що ми візьмемо? Давайте подивимось. Давайте візьмемо ці маколошки. Давайте іще супчик з макаронами. Давайте на солодке положимо ці шарики. Давайте положимо щось із м'ясом. Давайте положимо корн-дог. І персик. Тепер вибираємо на напіток, щоб випити його. Давайте молоко. У нас є молоко. <clears throat> Що в нас тут є? Макарони, суп з м'ясом і макаронами, персик, корн-дог, такі хлоп'я і молоко. Їй подобається. Їй сподобались маколошки. Їй все сподобалось. Їй все сподобалось. Давайте візьмемо гроші. Все, ми взяли грошики. Тепер ми пойдемо продавати морозиво.
Ready.
Їй треба це, це і оце. Все вона нам заплатила. У нас всі клієнти довольні. І морозиво всім подобається. Ой. Ми дали йому не те морозиво. Знов. Все. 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 Ми все зробили. Вибираємо кульку морозива, наприклад, візьмемо м'яту. Нам дали за нашу роботу 70 гривень. Давайте тепер зробимо ягоди і фрукти в стеклі. Ну, а по-справжньому це карамель. Давайте візьмемо клубнику. Це клубнику. Робимо так. Насипали сахару, налили і налили води. Все наші фрукти в стеклі готові.
Так, що тут? Пепсі 0 цукру.
Наші фрукти в стеклі готові. З'їдаємо все це. Все, ми все доїли і нам заплатили 200 гривень. Давайте підемо, наприклад, до магазину.
Все, ми в магазині. Давайте щось візьмемо. Давайте цей напиток, цю газировку. Це морозиво рожеве, ці бутерброди, кундок, ось ці чипси, шоколадні паличці. Давайте візьмемо мивину з смаком телятини.
Так, що тут? Пепсі нуль цукру?
Все оплачуємо всі покупки. Прикатуємо карточку. Нам все одобрили. Давайте все їсти. Відкриваємо кондок і їмо. Він був гострий. Давайте щось смачненьке. Наприклад, ці палички з шоколадом. Ми з'їли, їй подобається ці бутерброди. Давайте чипси. Вони дуже гострі. Все, ми морозиво доїли. Ми все з'їли, ми молодці. Нас чому все гостре? Я на цьому встретимося в наступному відео. Надіюсь, вам сподобалось цей YouTube Shorts.